В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я, її ведуча Аліна Блиха. Сьогодні розповім вам про гітару. Гітара – це струнний музичний інструмент родини лютень, який популярний у всьому світі. Вона володіє своєю історією, особливостями і звуком. Завдяки можливостям і широкому спектру звучання цього інструменту його використовують практично у всіх жанрах сучасної музики. Предки сучасних гітар з'явилися у другому тисячолітті до нашої ери, і їх відгомони притаманні практично всім світовим культурам. Так, одним із стародавніх родичів гітари був кіннор – шумеро-вавилонський інструмент. Він є прототипом єврейської арфи або псалтерія, десятиструнного інструменту, на якому свої псалми виконував цар Давид. У музеї музичних інструментів консерваторії Парижа знаходиться гітара, на якій стоїть дата 1602 рік. Це перший дійшовший до нас інструмент 17 століття. Найбільша гітара в світі має довжину більше 13 метрів. Її виготовили в Академії наук і технологій Х'юстона, США. У 1931 році була винайдена електрично посилена гітара. Її автором був Джордж Бічемп. Найменша гітара була виготовлена з кремнію в 1997 році в Корнельському університеті Нью-Йорка. Її довжина становить 10 мікрометрів. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!